Не, а что, это лучше.
Ми приїхали з хлопцями в гончарну майстерню «Яр». Хлопці, які тут наразі, це військові Державної прикордонної служби, поранені або з іншими різними захворюваннями. І мета цього заходу – це психологічна реабілітація і рекреація наших пацієнтів, покращення їхнього ментального здоров'я, покращення роботи мозкових функцій, тому що в ліпці задіяна дрібна моторика.
Щоб вони не були дуже грубі. Тобто робимо десь ось такий розмір. Ліплювати детальки за таким самим принципом, як ми ліпимо джгутик.
А тут тоже промазывает.
Скажіть, будь ласка, воно стало тоненьке.
Ага, ви перетиснули.
Так. Для них такі заходи дуже важливі, вони можуть відволіктися від своїх нав'язливих думок, від своїх депресивних думок, і це покращує їх емоційний стан. І також сьогодні в нас є військовий, який був поранений і очікує операції в подальшому. І тут він також покращує свій психоемоційний стан, піднімає свій дух.
Інстаграм-канал
Теж. І оце вкладається там і там, але я знаю, що
сюди наверх, потому что тут, видите, толст, толще, а тут... Дивіться, ми можемо як зробити? Ми можемо повністю сильно. Пані, можете повісити. Рекламувати губочку і підійти до нас. Дивіться, у нас є губка. Дивіться, добре її витискаємо. З неї немає.
С глиной лепил уже второй раз. Первый раз лепил пепельницу в виде черепашки. Второй раз сейчас лепил настенную тарелку с гербом Харькова и написал «Незламний Харьков». Так что э, очень интересно, в принципе, лепить. И, ну, я вообще и по дереву режу, и с, с, ну, мебелью занимался, мебелью работаю. И мне интересно как бы, ну, э, более такое, что-то создавать, чем что-то рушить.
Буде сохнути, він піде на базовий вид.
Угу.
Класний ефект, бо знаєш, статуетка одна.
Я коли почав співпрацювати з хлопцями, коли почав відвідувати госпі-, госпі-, госпіталь, я бачив хлопців, котрі знаходяться в негативному емоційному стані, вони дуже пригничені і є розуміння того, що їм треба відновитися. І я зрозумів, як громадський діяч, як керівник Напрямку відновлення ментальне, я зрозумів, що це дуже важливо. І ми почали проводити спільно майстер-класи. От, наприклад, зараз ми проводили майстер-клас з глини. Основні напрямки у нас хлібна терапія, у нас зараз ми запускаємо мозаїки маски, де дуже це відновлює і, точніше, допомагає відновитися відносно П Т С Р. Ми займаємось дайвінгом, ми займаємось плаванням, ми робимо для хлопців іпотерапію. Тобто все це, що відновлює іменно ментальний стан здоров'я.
Проливайте, знаєте, переверніть.
Рома.